Всім привіт! І ви дивитесь другий випуск новин нашої молодіжної ради. Сьогодні до нас завітала Гаврилюк Яна Васильівна, лікар-рентгенолог. Яна розказала про небезпеку взимку. Всі ми з вами знаємо, як неприємно і боляче падати на льодові зимою. На протязі зустрічі всі уважно слухали та згадували про свої героїчні падіння. А зараз пропоную вам сюжет, який зробив наш оператор Саня про цю зустріч.
Ну, а взагалі е, краще не, не травмуватися і не падати. І тепер я передаю слово нашій гості, адже в нас сьогодні яке заняття? Сім рук. Те, що ми з вами говорили, що тепер кожного четверга будуть цікаві люди у нас і будуть ділитися досвідом. Слухаємо.
Ну, перше, що я хотіла, хотіла б запитати у вас, напевно, падав з вас кожен. Правда ж? Е, як ви вважаєте, які були симптоми того, що була пошкоджена якась, не знаю, кінцівка, нога, рука? Що у вас тривожило в перші моменти після падіння?
Біль. Кров.
Болить рука, правильно? Ж може в нього в плечі рука болить, ми будемо тягнути за руку, чи там якось е, не так. Значить, ще таке питання. Ми будемо вправляти?
Ні.
Якщо буде деформація?
Зробимо тільки хуже.
Правильно. А якщо впали, чи будемо ми, е, до кого ми будемо першого йти? До бабки, яка вправляє? Чи до лікаря і будемо робити рентгенограму?
До, до лікаря.
До лікаря, правильно.
А потім він вже направляє куди.
Ті переломи відкриті і закриті. Відкриті переломи – це ті, які ми візуально бачимо кістку. Так, кістку, є кровотеча, при цьому ми зупиняємо кровотечу. Методи зупинки кровотечі знаєте?
Перетягнуть. Щоб кров.
Вище, нижче.
Вище.
Вище.
Вище. Так. Так, добре.
А там, там треба ж там якісь періоди, що
В залежності від чого періоди збільшуються, зменшуються.
Ні, ну виходить, через
Ми накладаємо жгут на меншу кількість часу, це до тридцяти хвилин. Да. Потім послаблюємо, дивимося. І обов'язково записуємо час, коли ми наклали жгут, для того, щоб контролювати термін. Зимою цей період продовжується, тому що холодно, зменшується швидкість циркуляції.
А хтось колись перев'язував комусь?
Да.
Ну, тоді покажете.
Ми ж в журі участвували.
Тільки ж так, з бинтами додому не шуткувати, бо прийде та скаже, що
У мене перелом буде на всі руки.
Постукав, вбив.
Чуєте, мужчина, ви хто вообще такий?
Мужчина.
Давайте.
Та через середній палець.
Стой, пальцем може.
Це називається бриллиантова рука. Получается?
Да, наверное. Давай.
Щоб було легше мотати. А, так ти правильно мотаєш.
Я не фоткаю, снимаю.
Ще лучше.
А можна вбити?
Перемотати можна вбити? Ну, якщо дуже туго, можна пошкодити тканини, якщо надовго. І вбити можна.
Я тебе не вб'ю. Якщо ти мене уб'єш, то я більше не встану. Ви вже знаєте, ми не можемо не взяти інтерв'ю, але зараз невеличка реклама. Ви сидите в інтернеті і не можете дивитись на канали по типу Чебурашки Т В, Пуля в пранки та такі як Серега Гусь? Не переживайте. Вихід є. Канал Молодь в дії, найкращий канал на YouTube. Багато цікавих відеороликів. Підписуйтесь та ставте лайки. Я вже підписався та поставив дзвіночок. Я жду. Скажіть, будь ласка, вам сподобалось у нашому молодіжному центрі?
Так, мені дуже сподобалось у вашому молодіжному центрі, тому що ви дуже активні, активно приймали участь у всіх запропонованих конкурсах, дуже гарно сприймали інформацію, яка вам подавалася.
Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, опізнаність молоді щодо, щодо цих медичних тем зараз є більшою, ніж була раніше?
Я думаю, що більше завдяки вчителям, які вкладають е, першу медичну допомогу, невідкладну допомогу. І, на мою думку, молодь зараз почала більше цікавитися медициною і можуть, я думаю, навіть краще надати першу медичну допомогу, ніж старше покоління.
Дякуємо вам.
Що ви нове дізнались з цієї зустрічі?
Я з цієї зустрічі дізналась для себе нове те, що коли накладають гіпс або коли людина здобула перелом під час падіння, то треба в пер... в першу чергу звернутися до швидкої допомоги.
Як ви гадаєте, інформація, що ви здобули на цій зустрічі, знадобиться в вашому житті?
Так, бо знаю, що коли начи- починається зима, люди всі взимку падають і вони можуть е, переламати собі руку або буде виверх. А особливо треба знати, як е, пода- е, надавати людині першу допомогу, щоб їй там е, ну, нічого не зробити е, поганого.
Дякую велике вам за перегляд. Будьте здорові та бережіть ваші ноги.
All that I have is all that you've given me.
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Погнали!